Друзі, вітаю! Сьогодні неділя, вихідний день для держслужбовців. І здавалось би, зважаючи на те, що майже немає гучних заяв від топових політиків та чиновників, що в інформаційному плані буде більш-менш тихо. Але не на Росії. Адже сьогодні ввечері російські пропагандисти здійняли справжній вир емоцій. А все через новини зі Сполучених Штатів Америки. Російські пропагандисти почали повідомляти наступне. Сенатор Грем. Трамп має намір ввести нові санкції проти Російської Федерації. Грем заявив про готовність Трампа прийняти закон про нові санкції проти Росії. Сенатор Грем. США введуть мита у розмірі п'ятсот відсотків на товари торгових партнерів Росії. З іншого боку, російські пропагандисти почали цитувати дивну заяву Трампа про великий день для Росії. Наприклад, на сайті «Московський комсомолець» з'явилось таке повідомлення, пост від Трампа, де він заявив, що завтра для Росії буде великий день і відмінний день для купівель. Проте, щодо цього посту Трампа, то невідомо, чи він був насправді, можливо, це фейк, можливо, це такий вкид, зважаючи на те, що на особистій сторінці президента США немає такого повідомлення. Хоча не варто виключати, що воно, це повідомлення, могло з'явитися, потім його могли видалити. Тим не менш, повернімося до гучних заяв від американського сенатора Грема. Адже дійсно Грем сьогодні оголосив, що його законопроєкт про санкції проти Росії підтримав Трамп. Я процитую, що саме заявив дослівно Грем. Він стверджує, що в питанні санкцій проти Росії є великий прорив. І під час гри у гольф в суботу Трамп уперше йому сказав, що настав час діяти, рухати ваш законопроєкт уперед. Наступного дня після липневої перерви, в роботі Конгресу ця перерва завершується шостого липня, тобто уже сьомого липня, ми ухвалимо законопроєкт, стверджує Грем. Також він зазначив, що якщо ви купуєте товари з Росії та не допомагаєте Україні, тоді на вашу продукцію, що надходить до Сполучених Штатів Америки, накладається мито у розмірі п'ятсот відсотків. Грем також нагадав, що понад сімдесят відсотків нафти купують у Росії Китай та Індія. Таким чином вони фінансують російську військову машину. Цьому потрібно покласти край. Мій законопроєкт дозволить президенту США запровадити тарифи на Китай, Індію та інші країни, щоб утримати їх від підтримки військової машини Путіна та заманити Путіна за стіл перемовин, пояснив сенатор Грем. Однак, я тут хочу зазначити, що незважаючи на такі оптимістичні, гучні заяви від американського сенатора Грема, який безумовно підтримує Україну, і його законопроєкт про жорсткі санкції проти Росії він дійсно дієвий, але він підкреслив, що цей законопроєкт буде дещо послаблений. І раніше про це писали американські ЗМІ, що адміністрація Трампа вимагала послаблення. І послаблення в чому? Що Трамп сам буде приймати рішення, чи вводити ці санкції, чи не вводити. І це дуже важливий момент. Якби законодавці примусили Трампа вводити санкції, це була б інша справа. А якщо примусу немає, то Трамп вирішує сам, вводити їх чи не вводити, у нього просто є інструмент.
А що таке інструмент? Адже зараз у президента США є інструменти. Він що їх застосовує? І, чесно кажучи, незважаючи на такі оптимістичні заяви сенатора Грема, я слабо вірю, що Трамп найближчим часом, якщо цей законопроєкт буде прийнятий, буде використовувати законопроєкт і буде тиснути на Путіна, а також тиснути на країн-партнерів Російської Федерації. І, на мою особисту думку, Трамп вирішив таким чином провернути чергову многоходовочку, тому що у нього є певна залежність від законодавців, особливо що стосується Сенату. Адже законопроєкт про санкції щодо країни-агресора – це з подачі сенатора Грема, Блюменталя, інших сенаторів, і тиск, певне, Трампа безумовно був. А Трамп виділив час для сенатора Грема, пограв з ним в гольф, вислухав його. І це схоже на те, що Трамп хоче пропихнути свій законопроєкт, так названий великий і прекрасний податковий. І щодо цього сьогодні є новини, що так званий великий прекрасний законопроєкт Трампа про масштабне зниження податків подолав першу перешкоду в Сенаті США. І що законодавці проголосували так, п'ятдесят один голос за, сорок дев'ять проти. І, наприклад, якщо б сенатор Грем сказав, що він, чи не сказав, а не підтримав цей перший крок, то відповідно все. Законопроєкт про масштабне зниження податків від Трампа, великий податковий законопроєкт, просто би, хай не провалився, але як мінімум він би загальмував. А так, Трамп, він, я особисто вважаю, просто провертає чергову многоходовочку. А президент США, він і не хоче, не має жодних якихось таких, знаєте, не те що знаків, якихось ознак того, що він дійсно збирається посилювати санкції проти країни-агресора. Особливо зважаючи на сьогоднішні заяви, на заяву від глави угорського ем зе ес Сіярто, що Сполучені Штати Америки скасували санкції проти будівництва АЕС спільно з Росією. І такого поворота мало хто очікував, зважаючи на те, що в будівництві атомної електростанції зацікавлені Сполучені Штати Америки, вони мають технології, є компанія Westinghouse, є економічний інтерес США. Зважаючи на те, що Угорщина, вона, звісно, буде більше залежати від Москви, і Москва буде мати більший вплив на Європу. Кому це вигідно? Це не вигідно ні угорському народу, це не вигідно ні Європі, Європейському Союзу, це не вигідно ні Україні, лише Москві вигідно. І це є ознакою того, що цілком можливо йде зараз якийсь такий переговорчий процес, можливо, формується договорняк між Москвою та Вашингтоном. Особливо зважаючи на повідомлення, і в американських ЗМІ були повідомлення і заяви, в тому числі і від деяких представників команди Трампа, що є таке бажання у США відновити роботу північних потоків. Німеччина виступає проти. Нещодавно були заяви від канцлера Німеччини Мерца, від речника німецького уряду, що цього не буде, але президент США Трамп тисне.
Я ще хочу нагадати, що коли Ізраїль наносив превентивні удари по Ірану, то в перший день був нанесений удар по найбільшому іранському газовому родовищу. І це дуже дивно. Навіщо саме по газовому родовищу? Адже Європа купувала іранський газ через Туреччину. Також Європа купувала, на жаль, і купує і надалі російський газ, також через Туреччину, через турецький потік. І водночас, як тільки Іран вдарив, вірніше Ізраїль вдарив по іранському найбільшому родовищу газу, Росія запустила на профілактику турецький потік. І тиск на Європу збільшується, ціни підвищились на газ всередині Європи, і йде такий, цілком можливо, тиск, нехай і неофіційний, не публічний, насамперед на Німеччину, щоб відновити роботу північних потоків. Станом на зараз там одна нитка робоча, ще три нитки необхідно ремонтувати після тієї ситуації, яка була у дві тисячі двадцять другому році. Я нічого не виключаю, в тому числі і можливих договорняків. А загалом зараз Трамп себе дуже вільно почуває. Зокрема, я хочу нагадати, в передньому випуску я говорив, що Верховний суд США обмежив права суддів заважати рішенням Трампа. І зараз у Трампа є контроль над Сенатом, над Конгресом, над нижньою, над верхньою палатою представників, і також шість судей підтримують Трампа. Є рішення відповідне, шість за, три проти, і зараз Трамп себе дуже впевнено відчуває, як мінімум до нових виборів до Конгресу. А нові вибори будуть аж через півтора роки. Сам Трамп, він зараз не робить жодних заяв щодо Росії, України, завершення цієї війни, щодо мирної угоди. Він зараз зосереджений на Ірані. Він сьогодні повідомив, що у Ірана може бути секретний ядерний об'єкт. Четвертий об'єкт, і США його не вразили. Крім того, він вчора говорив, що цілком можливо Сполучені Штати Америки нанесуть ще один удар по Ірану. Щодо загалом Ірану і того, що він може відновити свою ядерну програму, є заява від директора МАГАТЕ, що вони знову можуть почати це робити, і що Іран може збагачувати уран за кілька місяців. Тобто якоїсь такої критичної шкоди ні Ізраїль, ні США не завдали. І зараз з'являється повідомлення про секретний об'єкт Ірану. Тому щодо Ірану очікуємо новин, особливо зважаючи на те, що президент США хоче мирної угоди. І зважаючи на те, що Іран, він прийняв відповідне рішення і зараз не допускає МАГАТЕ до ядерних об'єктів. Щодо заяв з Кремля. Сьогодні Пєсков заявляв, що санкції не змусять Російську Федерацію сісти за стіл перемовин щодо завершення війни. Очевидно, що Пєсков, не лише Пєсков, інші речники Путіна, та ж Захарова, Лавров, Ушаков, Рябков та загалом інші, вони постійно заявляють, що санкції їх не змусять. Але змусять. Було бажання у президента Сполучених Штатів Америки, всі можливості є. Особливо на тлі таких новин, що Росії на тлі зростання цін на пальне планують заборонити експорт бензину.
Це заява від нашої розвідки. І тут потрібно підкреслити, що на Росії підвищились ціни на бензин, на дизельне пальне з початку року на двадцять п'ять відсотків і надалі підвищуються. І цілком можливо, зважаючи на проблеми з російським ен пе зе, в тому числі, чи можливо в першу чергу, після ударів України, Кремль може піти і наважитися на такий крок. Крім того, російські ЗМІ, зокрема видання «Московський час», пишуть про таке важке становище, що в «Газпромі» не знають, куди діти шістдесят мільярдів кубометрів нерозпроданого газу. Є проблема, немає куди і кому продати газ. І зараз російська економіка продовжує деградувати, є проблеми. Недарма Путін нещодавно два чи навіть три дні поспіль виходив з гучними заявами і зверненнями та зривався. А тим часом продовжує розгоратися конфлікт між Росією та Азербайджаном. І сьогодні російські ЗМІ пишуть, що Азербайджан скасував візит віце-прем'єра Росії та всі спільні заходи після арешту членів діаспори. Вчора було заарештовано понад п'ятдесят азербайджанців на Росії в Єкатеринбурзі. Їм, відповідно, якісь справи висунули, є уже обвинувачення, справа якась там згідно подій дві тисячі першого року. Важко сказати, чи це щось пришили, що там взагалі відбувається, але у будь-якому разі відносини між Азербайджаном та Росією, вони дуже натягнуті. Очевидно, що основою цього є те, що Азербайджан вимагає вибачень від Росії за ситуацію з його цивільним літаком, також компенсації. А Росія цього робити не хоче. І ще одна новина, яка також, хоч і не прямо стосується Росії, це протести у Сербії, у Белграді. Сьогодні про це пишуть і міжнародні ЗМІ, вчора про це писали, що протести в Белграді завершилися сутичками з поліцією, є заява президента Вучича, і загалом зараз серби виступають за проведення дострокових виборів. Але Вучич не хоче. Спостерігаємо за розвитком подій. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Тепер уже офіційно. Зеленський підписав указ про вихід України з Конвенції про заборону протипіхотних мін. Є уже заява від нашого ем зе есу, яке пояснило, чому Україна виходить з Оттавської конвенції, тому що ця конвенція обмежувала право на самооборону. І вже декілька країн вийшли, це Фінляндія, країни Балтії, і цілком можливо, ще деякі країни Європи будуть також виходити. Тому що які варіанти, зважаючи на сусідство з Російською Федерацією. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.